Так, всім привіт.
Всім привіт.
Ми гуляємо тут в стройку. Нельзя.
Софія гуляє.
Нельзя. Ми гуляємо в стройку, вже заробили люлей за те, що кидаємося камнями, да? Нельзя таке ляля робити.
Вона вчора вообще в мене землю кидала.
А. Так, ну що, будемо показувати урожаї наші? Так, у нас сьогодні урожай Мурано. Есть такий.
Це я збирала сама.
Ти молодець, ти молодець. Ну це, на жаль, все. Вся полуниця, що у нас взагалі, взагалі є.
Не жалуйся.
Не давай її так, надо мить.
Сейчас я її помию.
Есть. Не надо лезть. Mm. Трусько. Есть жопа мала.
І тридцять п'ять.
Есть у нас урожай кущевки. Есть у нас урожай. Так, сейчас я проберусь. Урожай чесночка. Такий. Ну, я думаю, нам на нашу семью точно хватит. Ну, показуй наш урожай, дось, розказуй.
Картошка у така велика.
Така картошка, да?
Да, і багато хрущів.
Да, хрущів ми ви... Це за два рядка. Ми викопали, наверное, з десяток хрущів ми викопали, да? І ще капустянку одну. Зарубав лопатою всіх. Це, Лен, що за картошка? Рів'єра? Бо дядь Юра у мене питав, а я щось не бе, не ме. І отака красна попалась пару штук, пару кущів. Це з двох рядків. Завтра будемо копати оці два рядка. Всяка есть. Всяка есть, ну, щось мені кажеться, що можна сказати, що більшість крупної або середньої. Все мощно. Оце такі у нас сьогодні результати. Скоро будемо завозити, ховати. Йду тебе поближче познімати, а ти тікаєш. Привіт. З двох рук їсиш сразу? <laughs> А де грудник?
Он мені не дає.
Воно на машинки.
<laughs> Ну що це таке? Вона сідає на машинку, но отталкуватися не може поки що. Не понимає грудник. Все, запачкав футболку, да?
Це пачка.
Запачкав футболку. Жопа. Жопа. <laughs> Каже, познімай мої грони. Я думав, вона про друге, а вона про виноград. Ну ладно.
На пам'ять нам буде.
Це впервые, впервые в тебе такі результати по винограду, да?
Що, прошлый год ще була.
Та там вічно його якось мало було.
У мене діти
А, я не достаю, короче, дальше.
Аріна з Сонею прошлый год.
А, ну да. І спортили, не спортили, а з'їли виноград, він ще й зелений був, да?
Зелений, ага.
<laughs> Так, по поводу маточників полуниці. В принципі, нічого не змінилось. Пройшли дощі у нас опять, і дуже хорошо її полило. Дуже хорошо полило. Бур'янами заростає. Хотів сьогодні виїжджав, треба було поміняти замок в дверях в хату. Думаю, залетю в фермерський магазин. Ой, самоліт летить. Думаю, залетю в фермерський магазин. Куплю, короче, якийсь коктейль гербіцидів та буду тестувати на якомусь із маточників, вже дивитися, які спрацьовують і по яких бур'янах. А от, ну виявилося, що сьогодні субота, а оскільки я, оскільки я працюю два через два, мені все одно, який день, будній чи вихідний. Я іноді даже, ну, забуваю. Магазин закритий, фермерський, не побризкаю я. Маточнички. Ну нічого, є, будуть ще, будуть ще наступні вихідні. Оце так полуницю збирала, пропускала. Так, тут у мене те, що спалено гербіцидом. Ось такі острова почали появлятися. Це я маю сьогодні дочекатись самої, ну, самої крайньої точки, що світло ще буде за півгодини до, до темноти і вискочить, побризкать. Ну, цей, цей подох, солончак чи портулак, хто як його називає, то нове повилазило. І ось тут острова теж є. Це всі острова я маю пройти. Ну, в принципі, літрів десять, я думаю, в літрів десять вкладусь, щоб це його забризгати нафіг. Поки картопля сохне і не треба її ще носити, то буду косити. Бачите, як позаростало сильно. Дощі своє дають. Порте весь вид розочкам, красоті розочок. Будем, будем все викашувати, там теж. Ляль, ти сам? Де ти гуляв? М?
А, короче, скупився я тільки що на триста сорок гривень. Цей карбюратор старий. Я вже віддавав його на чистку кучу раз, і з, з кожним разом все чаще снова і снова я його віддаю на чистку. Позвонив мастеру, він сказав: не <clears throat> снашай собі голову і купи новий. триста сорок гривень. Ну, провіримо, зараз треба картошку знести. Буду ставити і пробувати. Так, ну десь туди. Окно затулить ще треба, да? Щоб було вообще тут мряка. Багатенько на самом деле. Так, ось. Ще поліняв на вісімдесят гривень, два кілограма карасів. Позвонили, предложили. Копейки, да?
Да.
За таке діло хороше. Ми брали перед тим три кілограма вже. Ну тоді були живі, в цей раз не очень.
Да. Ну, в цей раз ми пізно цей.
Все, ви кататися?
Оце. Да.
Підложить ще одну посилку.
Це що таке?
Тьоть Світі.
А, тетя Света. Ніяк. Я вже карбюратор поставив з цією рибою. Не дають ніяк іспитати. Провести іспитання. Фух. Пойдет, работає. А тільки що коли почав косити, нажимаю на газ, і вона просто глохне, не тяне, глохне. Новий карбюратор. Ну, тепер не стидно. Не стидно людям показати, як кажуть. Я думаю, ми косим, щось так подозріваю, последній раз в цьому році. Не так уже бур'ян активно лізе. Сонце пече. Є місця, де взагалі косити вже і зараз не треба, пожовкло там все. Рівненько так. Тут бугор над погрібом теж обкосив. Ой. В общем, друзі, буду тримати вас в курсі справ по поводу полуниці. Я думаю, найближчим часом я запустю гербіциди в полуницю. Будемо вже дивитися, працюють вони чи ні. Сподіваюсь, що все кончиться благополучно, тому що, як я робив в ті роки, прийдеться потім на карачках залазити в маточники. І все, і всі бур'яни виривати. Тому що кожний метр маточника — це потенційно якась там кількість розсади, яку можна потім продати. А, дякую, хто поставив лайк, дякую, хто не мотав. У мене там монетизація YouTube. Ну, там мінімальний порог виплати сто доларів. А доходить же до ста доларів. Не хватає там щось біля десяти доларів. Тому мені зараз а, лайки, і щоб було без перемоток, вкрай важливо. Тому хто хоче мені в цьому плані допомогти, то буду вдячний. До побачення.